Шоу, яке допоможе тобі позбутися не тільки зайвих кілограм, а й ще ментального, фізичного здоров'я і, видно, життя. Явно у 25-му році я не очікувала побачити новий сезон проєкту «Зважені та щасливі». Ну, видно, не такі уж і щасливі. Коль ви пробудили, я не знаю, цього кракена, тож давай разом з тобою згадаємо, що це в нас таке. Формат розпочався як американське шоу під назвою The Biggest Loser,
Я можу британським акцентом, якщо ви зрозумієте.
прем'єра якого відбулася 19 жовтня 2004 року на каналі NBC. Як говорить один із творців, якось прекрасного дня він відвідував спортзал і там побачив об'яву, як людина з надмірною вагою шукає собі тренера.
Це було оголошення на дошці біля спортзалу.
Вот вона, чувствую, золота жила, ми ж можемо знайти не одного такого бідняка, який хоче скинути вагу, а декількох, закрити їх в одному приміщенні, і щоб вони пахали там до відказу, поки не схуднуть. Я знаю одного такого маленького на велосипеді, якому явно би сподобалася дана концепція. Суть проєкта, як я вже і сказала, це те, що людей з надмірною вагою збирають разом. На початку кожного сезону учасники поділяються на команди. З кожною командою працює особистий тренер. І що учасники ізо дня в день роблять, це тренуються, сидять на дієтах, а саме головне, це беруть участь у випробуваннях. От про ці випробування ми ще з тобою поговоримо. Кожного тижня відбувається зважування команд. І скинуту вагу показують не у кілограмах, а у відсотках від маси тіла. Команда, яка у відсотковій кількості втратить менше, має обрати одного свого учасника, який покине шоу. Коли кількість учасників зменшується, команди розформовуються. Кожен починає боротися за себе, продовжуючи працювати із особистим тренером. Переможцем являється той, хто втратить найбільше відсоток своєї початкової ваги. І він отримує грошовий приз. З нудною частиною ми практично вже закінчили, так що потерпи ще трошечки. На секундочку, оригінальна американська версія мала аж цілих 17 сезонів, що вже ж показує зацікавленість американського глядача в темі схуднення. А це якраз був той самий період, коли на всіх шпальтах були статті про те, що американці така, знаєш, потужна нація.
Америко, ми найтовстіша країна у світі. Хіба ви не розумієте?
Окрім учасників, в шоу також були ще ведучі. І за всі 17 сезонів було їх троє. І для мене особисто було цікаво дізнатися, що з першого по третій сезон ведучою була Керолайн Рі. Хто не знає, хто вона така, а у мене є підозра, що ти не знаєш. Вона грала в серіалі «Сабріна юна відьма». Одна із тітоньок Сабріни якраз. Навіть якщо ви не дивилися цей серіал, то ви явно бачили цього кота по мемам.
У нас явно з цим котом є щось спільне. І окрім ведучих, само собою, також ще були тренера, які встигли змінитися за 17 сезонів, і також ще лікарі, які консультували і провіряли учасників проєкту. Ніхто не очікував того, що проєкт стане настільки популярний. І формат стане міжнародним. На секундочку, він транслювався більш ніж у 90 країнах, а також знімався у 25, в тому числі і в Україні. І в нас цей проєкт називається «Зважені та щасливі». Перша трансляція відбулася в 2011 році на, а вже ж, моєму любимому каналі СТБ. Сама суть проєкту в нас не особливо змінювалася від оригіналу. І за весь час українська версія встигла зробити 9 сезонів. Там був і парний сезон, битва поколінь, сімейний сезон, чоловіки проти жінок, сімейні пари, батьки та діти. А чим відрізняється сімейний сезон від сімейної пари? Вона готувалася до відео дуже якісно. Ну я ізвиняюсь, я вам що, це 9 сезонів буду сидіти переглядати? Майте совість і пожалійте мене. При тому всьому, в цьому році вийшов 10-й ювілейний сезон. Ювілейний чи юбілейний? Ювілейний. Ну бачиш, я ще не дуже умна. Куди мені там іще 10 сезонів дивитися? Щоб я взагалі тук-тук. Хто там? Хтось стучав. У нас так само за всі сезони встигли змінитися ведучі, але я особисто запам'ятала Олену Жураківську. І якщо я не помиляюся, там навіть був якийсь сезон, де вона худла разом з учасниками.
І лише в Україні ведуча вперше буде худнути паралельно з учасниками.
А от з тренерів мені запам'яталася Аніта Луценко. Це, мені здається, якраз був той період, коли я дивилася на постой «Зважені та щасливі». Тому дані люди являються особисто для мене, знаєш, таким от обличчям проєкту. Хоча вони вже й давно ніяк не зв'язані з ним. В тому числі і не зв'язаний іще В'ячеслав Узелков, який також був тренером і, на жаль, його не стало. У нього сталися проблеми зі здоров'ям, ніяк не пов'язані із проєктом. Я співчуваю втраті. І от знаєш, що цікаво? На вулиці 2025 рік. Україна створює ювілейний 10-й сезон і радіє цьому. В той же час оригінальна американська версія закінчила проєкт в 2016 році Із-за того, що його закенселили. А от в цьому році, замість нового сезону, як в нас, Netflix випустив документальний фільм під назвою «Вага правди за лаштунками шоу». От якраз таки сьогодні я і хочу обговорити з тобою цей документальний фільм, що приховував проєкт від очей глядачів. І, само собою, буду проводити паралель також з українською версією. Любе шоу на любому телеканалі розпочинається не з кастинга, а саме з контракту. Наша пісня хороша, починай спочатку. Да? Це для нас не щось нове. Ми всі прекрасно знаємо ці шакальні контракти, які приходиться підписувати, коли ти йдеш на якесь шоу. Ніхто не несе за тебе відповідальність, і, упаси Господь, ти розповіш про те, що відбувалося на проєкті. Тобі прийдеться платити такі гроші, що мати Діву Марія. Та ти в очей таких грошей ніколи не бачив. Помниш отой сейф Скруджа Макдака, як він пірнав туди? От стільки денег тобі прийдеться отбашлять. І того учасники любого проєкта завжди мовчать до завершень своїх контрактів. І от якраз таки в документальному фільмі про американську версію проєкта учасники розповідали про те, що хотіли даний контракт обговорити зі своїми юристами. Це ж абсолютно нормальне бажання, не читавши і не проконсультувавшись, не підписувати якісь там бумажки. На що зйомочна команда відповіла, що так, ви можете проконсультуватися з ким ви тільки бажаєте, але тримайте в голові те, що на ваше місце взагалі-то завжди знайдуться люди.
Звісно, ми покличемо адвоката. Без проблем. Але знаєш, твоє місце в шоу готові зайняти 10 людей. Тож, просто підпиши.
Відчуваєш оцю маніпуляцію, що поки ти будеш консультуватися, тебе замінять. Після того, як ти підписав контракт, так би мовити, на рабство добровільне, то тебе закидують на шоу і відразу дають випробування. Наприклад, от наша українська версія, 10-й сезон, розпочався з велотренажерів на висоті. Це ж явно якась спеціальна команда, так, для цього набирається, яка мала займатися жахастиками, но чогось вона пише сценарії для зважені та щасливі. А прикладом американської версії може стати 8-й сезон, де проєкт розпочинається з пробіжки людей, абсолютно непідготовлених, які мають проблеми зі здоров'ям, які мають надмірну вагу і мали також іще сидячий образ життя, скоріш за все, Викидаєте на пробіжку? Давай, біги. Якщо добіжав і не відбросив коньки, вважай, тобі повезло. І одній із учасниць вже на першому випробуванні стало настільки погано, що вона втратила свідомість і опинилася в лікарні. В неї пішли ускладнення на різні органи.
Почалося з печінки, перейшло на нирки, а потім на серце.
Ніхто на проєкті не зацікавлений в тому, щоби давати навантаження учасникам поступово. Ня-ня-ня, ти круті педалі, щоб тобі не далі. Перед проєктом обов'язково потрібно зробити собі педикюр, ну, щоб красиво тебе вперед ногами виносили. Однією із основ являлися тренування. І насправді це основа не тільки проєкта, ну і в принципі любого схуднення. І в документальному фільмі учасники розповіли, що їм могли дати якесь завдання або тренування, які вони могли не знати, як робити, або це було не по силам для них. Але на телебаченні це все виставлялося так, що ніби учасники самі пішли і взяли для себе це тренування. От ти знаєш, на що ти спроможна, куди ж ти лізеш, та мені скажи, та а? Це ж набагато веселіше наблюдати за тим, як оці от повненькі не знають, що їм робити з тренажерами. Під час тренування тренера дозволяли собі обзивати, кричати, тиснути на учасників.
Хоч шию собі зламай.
Ти не блюєш, лише вдаєш, давай но сюди. Патріку, я тобі ноги переламаю і ними ж тебе і відлупцюю. Підіймайся.
Їх доводили до таких станів, що люди на цих тренировках лягали пластом
Ти знепритомнієш? Так чи ні?
Гадаю, що так.
і стругали в вікно або на саму ж бігову дорожку. Знаєш, у свій час, коли я дивилася нашу версію «Зважені та щасливі», мені здавалося, що Аніта дуже жорстокий тренер.
Стоїш, стоїш, стоїш.
Ні, це я просто не була знайома ще з американською версією цього шоу. І я вже мовчу про техніку виконання вправ, бо я не тренер, я не можу це коментувати. Але навіть у мене виникають питання, коли я бачу людину з надмірною вагою, яка присідає. Чи буде це окей, наприклад, для її колін? Сумніви є. Окрім тренувань, шоу також містить випробування. І це взагалі пісня. Там настільки якісь шакальні випробування. Пробіжи 10 кілометрів, залізь на Еверест, підніми Говерлу. Я ніколи не забуду, як в першому сезоні, в першому випуску в нашій українській версії «Зважених та щасливих» Нас з тобою, як глядачів, вирішили познайомити з цим шоу випробуванням тащити фуру. Дві здоровезних фури, і учасники, які розбилися на команди, повинні тащити. І хто перший дотащить свою фуру. А може, хто перший коньки отбросить, ласти склеїть. Я переглянула 10-й сезон нашої версії. Я розумію, що вона набагато лайтовіша, чим були оці от перші сезони. Там я не знаю, що відбувалося, буквально душу з тебе хотіли витащити. Також в документальному фільмі розповіли про те, що якщо в тебе були якісь травми під час тренування або випробування, то тренерам часто було все одно на це.
Біль віддавав усюди, а вони спокійно собі розмовляли. Розімнись, ти ще не звикла до навантажень.
І взагалі травми, в принципі, це було щось, знаєш, таке от буденне. Що ти там, ногу зламав? Ну, нічого страшного, замість 20 кілограм піднімеш 10. І швидка допомога неоднократно приїздила на різні випробування. Навіть в нашій українській версії, в тому же самому 10-му сезоні, наприклад, у одної дівчини сталися судоми під час випробування. Само собою вони стануться, бо це велике навантаження на її тіло. А в одному із сезонів учасник Михайло Воробйов взагалі так зламав собі гомілку і мав проблеми з ногою. Окрім хардкорних тренувань, одним із компонентів схуднення являється, само собою, це раціон. Учасник американської версії, який брав участь у 8-му сезоні, розповів про те, що в якийсь період він начав споживати 800 калорій в день. А зжигав, як ти розумієш, набагато більше під час випробувань і тренувань.
За день я з'їдав 800 калорій, а спалював 6 тисяч, 8 тисяч.
А переможець одного із сезонів розповів про те, що в якийсь період він перестав абсолютно думати про своє здоров'я, і єдина ціль, яка в нього була, це перемога.
Але я припинив думати про здоров'я і став думати лише про перемогу.
І заради цієї перемоги він ладний був сидіти на важких дієтах і без зупинки тренуватися.
Останні 10 днів я майже нічого не їв, робив очищення, пив лимонний сік з кленовим сиропом і каїнським перцем.
Він здав перед фіналом аналізи, і вони були жахливі. За який такий рахунок, ти розкажи мені, учасники взагалі могли існувати, коли вони нічого не споживають, але витрачають надто багато енергії. А я розповім, як. В американській версії під час тренування учасники використовували пілюлі з кофеїном. Саме вони давали людям енергію. Бо, звісно, а як ми можемо взяти якусь енергію, коли ми споживаємо всього лиш навсього 800 калорій в день? Окрім фізичного навантаження, само собою було дуже важко і психологічно на проєкті. Любий сезон нас, а вже ж, зустрічає з душероздираючими історіями із життя учасників. І потім ці ж історії брали і використовували проти них же самих. Для того, щоб маніпулювати або надавити. Саме що цікаве, тренера часто виступали в ролі психотерапевтів на проєктах. Не може людина, яка зацікавлена в тому, щоби ти якомога більше схудла, яка постійно на тренуваннях на тебе оре, даве, тисне,
Давай, прокинься! Або поїдеш додому, Денні.
а потім включати психотерапевта і таки, ну ти розкажи мені, ну поділися зі мною всім, що тебе болить, все, що у тебе на душі, розкажи мені. Конечно, щоб оце ти на мій хребет встав і мої же проблеми проти мене використовував. Крім того, психологічно ще важко було те, що учасники оголяли своє тіло, вони показували себе перед всією країною, і це дуже важко. Були також ще випробування спокуси. Якраз таки для того, щоби показати, як людям з надмірною вагою не можна довіряти їжу. Ну і вже ж родзинкою любого абсолютно ТВ-шоу являється що? А саме насміхання над учасниками. Кумедний звук підставимо під момент, як людина з вагою біжить або робить вправи.
О, ні, схоже, це землетрус. Ні, це товстуни.
Треба в голові тримати тільки одну думку, що даний проєкт – це перш за все шоу. Воно створене для того, щоб розважати людей, глядачів.
Завжди тримайте в голові, що ми хотіли зробити розважальне шоу для показу по телевізору в найрейтинговіший час.
Нікому не буде цікаво наблюдати за тим, як люди помірно тренуються і правильно харчуються. Всім потрібен хардкор, всім потрібно бачити сльози, істерику, драму, щоби на них кричали. От що потребує глядач.
Це добре для телебачення.
Люди люблять глузувати з товстих.
А що ж учасників чекало поза проєктом? Окрім слави, і подеколи це була сумнівна слава, того, що дуже багатьох учасників починали хейтити глядачі, інших плюшок особливо й не було. В документальному фільмі одна із учасниць розповіла про те, що неоднократно просила проєкт про допомогу, адже в неї сталися проблеми зі здоров'ям якраз таки під час шоу. Але творці вирішили її прохання успішно проігнорувати. А також, що саме жахливе, у багатьох повернулися їх втрачені кілограми. В The New York Times була стаття, де взяли учасників проєкту і провели дослід. І виявилося, що у багато кого повернулася вага, а хтось навіть набрав більше кілограмів, чим мав до проєкту. Метаболізм учасників був порушений під час шоу. І на цю тему було дуже багато обговорень в свій час. Всі ці фактори, які я назвала до цього, і привели до того, що американську версію закрили. Її просто закенселили. А що стосується української версії? В нас же були навіть летальні випадки. Наприклад, один із учасників, Ігор Пашинський, був після проєкта вдома 1,5 місяці і помер від інфаркту. Його жінка дала інтерв'ю і говорила таке: «Я питала у лікарів безпосередньо про проєкт, чи не приніс він шкоди. Лікар сказав нам ні. Навпаки, якщо би Ігор не пішов на проєкт і не скинув вагу, він не прожив би і цього. В лікарні йому поставили не той діагноз і неправильно лікували». Також не стало ще одного учасника Ілля Яковлєва. Це також трапилося в 2015 році, як і із Ігорем, і не стало його від інсульту. Саме що трагічне в цій історії, те, що на проєкті він знайшов своє кохання. У 2014 році вони одружилися, а в 2015 його не стало. І так само від інсульту в 2017 році не стало ще однієї учасниці Євгенії Мостовенко. На проєкті вона була разом зі своєю донькою. Чи повпливали екстремальні умови проєкта на це? Ну, якби не можна 100% стверджувати. Але що дійсно можна стверджувати, те, що являється фактом, що на проєкті надто величезна нагрузка, як фізична, так і моральна. А також там відбувається екстремальне скинення ваги. За такий короткий проміжок часу скидаються якісь нереально величезні цифри. Це впливає не тільки на здоров'я учасників, а іще також на сприйняття цього всього глядачами, бо вони так само будуть вважати, що це окей так тренуватися і так швидко скидувати вагу. Спойлер, це не окей. Будь ласка, я вас прошу, бережіть себе. Якщо ви хочете схуднути, то робіть це грамотно і з користю для вашого здоров'я. Не потрібно брати приклад з проєкта. Дивіться його тільки як розважальне шоу і не більше. А якщо ви не хочете худнути, то знайте, ви прекрасні і неймовірні, такі, які є. А також неймовірні, що підтримуєте і дивитеся цей канал. Дякую, що сьогодні були зі мною і до нових зустрічей!